Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Силова мобілізація в Україні не вщухає. У Києві представники ТЦК накинулись на жінок, які боронили чоловіка від лагідної мобілізації. А у Львові військкоми наїхали на велосипедиста, бо дуже хотіли його мобілізувати. Так стверджують очевидці, які зняли інциденти на відео та поширили в мережі. У ТЦК відреагували та запевнили, що діяли у рамках закона. Тим часом правоохоронці викривають корупційні схеми у ТЦК. Як на мобілізації наживаються у ТЦК та на ВЛК, що говорять військкоми про випадки силової мобілізації та в якій області України найменший відсоток придатних до служби в армії. Розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві представники ТЦК вдарили жінок, які намагалися витягти чоловіка з бусіка. В телеграм-каналах поширили відео силового затримання чоловіка на Деміївці працівниками ТЦК та поліцією. Перехожі жінки та місцеві продавчині намагалися вплинути на працівників ТЦК, аби відбити від них чоловіка.
Ребята, а що ви робите? Що ви робите? Я маю право знімати.
Як стверджують очевидці, одна з продавчинь, що пішла визволяти чоловіка, отримала від працівника ТЦК удар головою. У іншої жінки, яка не могла самостійно пересуватися, нібито вибили милиці з рук. Також один із представників ТЦК кричав та вимагав від іншої киянки, яка фільмувала інцидент на відео, віддати телефон.
А чого ж маршрутка не стане? Всі сигналять. Вставайте, робіть щось. Диви, що роблять, ну. Ти подиви на цих диви. Та хто ж піде тоді воювати таким образом?
Диви, диви, Наташку вдарив.
У ТЦК пояснили, що один із військовослужбовців нещодавно повернувся із зони бойових дій, де отримав поранення і не зміг стримати емоції.
Один із військовослужбовців, який нещодавно повернувся з зони бойових дій, де отримав поранення, не зміг втримати емоцій та намагався вдарити цивільну особу, яка, в свою чергу, продовжувала провокувати конфлікт та перешкоджати законним діям правоохоронців. З приводу цього вже ведеться службове розслідування.
Ба більше, у ТЦК заявили, що співробітники поліції та військовослужбовці діяли в рамках закону, бо чоловік, який намагався втекти від правоохоронців, нібито є ухилянтом.
У місті Київ поблизу станції метро Деміївська під час перевірки документів співробітниками Національної поліції України були виявлені особи, які ухилялися від виконання військового обов'язку. Один із чоловіків намагався чинити опір. При спробі його затримати, цивільні особи почали чинити опір правоохоронцям та військовослужбовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І такими діями громадяни свідомо дали втекти особі, яка порушила закон.
Ось ще одне відео лагідної мобілізації від ТЦК, але вже у місті Лева. Військкоми на машині переслідують чоловіка на велосипеді. Результат: втікача збито, автівка військових у кюветі. У ТЦК пояснили, що їх співробітники не впоралися з емоціями, бо на прохання військових пред'явити документи громадянин почав нібито викрикувати нецензурну лексику, ображати військовослужбовців та поводитися агресивно. Далі він почав тікати на велосипеді.
Щодо відео, оприлюдненого в соціальних мережах, повідомляємо, на прохання військовослужбовців РТЦК пред'явити документи громадянин почав викрикувати нецензурну лексику, ображати військовослужбовців, поводитися зухвало і агресивно. Далі громадянин почав втікати на велосипеді. Військовослужбовці, які були задіяні в групі оповіщення, є учасниками бойових дій і на службу в РТЦК переведені з бойових частин. Не справившись з емоціями, вирішили переслідувати втікача, відтак догнали і намагалися перегородити йому шлях, однак тому вдалося втекти.
Також у ТЦК нагадали про кримінальну відповідальність за порушення правил мобілізації в Україні та обов'язок кожного військовозобов'язаного мати при собі документи.
Нагадуємо, всі громадяни призовного віку повинні носити з собою військово-облікові документи і пред'являти їх на прохання поліції чи військовослужбовців ТЦК. Також повідомляємо про відповідальність за ухилення та будь-яке перешкоджання роботі представників РТЦК та СП.
Відповідно до частини 1 статті 114.1 Кримінального кодексу перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період тягне за собою позбавлення волі терміном від 5 до 8 років.
Трохи раніше у мережі з'явилося ще одне відео лагідної мобілізації зі Львова. Місцеві пабліки писали, що подія трапилася на проспекті Червоної Калини. На відео поліція намагалася заламати чоловіка та посадити в автівку військових. І знову на допомогу військовозобов'язаному прийшли жінки. На жаль, силова мобілізація в Україні стає масовим явищем. У різних регіонах України чоловіків пакують у буси ТЦК посеред вулиці й на очах у перехожих. Військові пояснюють свої методи тим, що їх провокують, і такі відео мобілізації силою підігрують російським ІПСО. У людей своя правда. Експерти та самі бійці ЗСУ кажуть, що користі від таких мобілізованих немає, а сам процес відбиває бажання воювати. А що думаєте ви про такі інциденти? Напишіть нам у коментарях. Нагадаю, що під час воєнного стану в Україні мобілізації підлягають і транспортні засоби. Закон про мобілізацію передбачає вилучення транспорту для потреб ЗСУ у громадян, які мають більше одного авто. Для ЗСУ більше знадобляться вантажівки, спеціальна техніка та позашляховики.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка.
Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється ТЦК, Центральним управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями. Приймання передачі транспортних засобів, залучених під час мобілізації, та їх повернення після оголошення демобілізації здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дають змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації.
Однак і тут не обійшлось без корупційних схем. У ТЦК почали вимагати хабарі за те, щоб не мобілізовувати авто. В Одесі працівник ТЦК вимагав з представника логістичної компанії $1000 за те, що посприяє у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика 2022 року випуску. Тепер здирнику загрожує до 10 років позбавлення волі.
В Одесі затримано військовослужбовця одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за підозрою у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Викрили та задокументували протиправні дії слідчі слідчого управління разом з працівниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області. Встановлено, що фігурант вимагав у представника однієї з компаній неправомірну вигоду за сприяння у видачі довідки про зняття з військового обліку автівки, яку було поставлено на такий облік в рамках загальної мобілізації. Службовець запевнив, що здатен вирішити це питання, і запросив за послугу $1000 США. Після отримання неправомірної вигоди фігуранта було затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За цей злочин правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Ще одну ймовірну корупційну схему в ТЦК викрили правоохоронці. В одній з ВЛК на Полтавщині викликала підозру велика кількість медичних висновків про непридатність військовозобов'язаних українців. Так, у Полтавській області було виявлено найбільший показник – 20% тих, хто проходив ВЛК та надалі був визнаний непридатним до служби в лавах армії. За версією слідства, працівники ВЛК Полтавщини ймовірно отримували неправомірну вигоду від військовозобов'язаних, визнаючи їх непридатними на папері. В результаті на всю документацію медичної комісії було накладено арешт.
З метою проведення повного, всебічного та об'єктивного досудового розслідування кримінального провадження Зважаючи на те, що вилучене майно може бути доказом вчинення злочину та містить відомості, що можуть бути використані як доказ фактів та обставин, що є предметом досудового розслідування і є необхідними для проведення експертних досліджень, виникла необхідність у накладанні на нього арешту.
Примітно, що до осередків, непридатних до служби в армії, також потрапив і Київ. А от Харків займає перше місце в Україні по придатності до служби. А що думаєте ви про таку статистику? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.